Аерація по-новому. За 2 тижні до початку календарної весни у Іржавці удосконалювали процес насичення води киснем на окопі. На ноу-хау наштовхнули соцмережі.
Побачив в інтернеті повідомлення про те, що у Сосницькій громаді є природнє явище таке, коли крига мов би вирізана кільцем таким кругом і крутиться за течією. Але сприйняв це як жарт і спробував повторити у себе на окопі.
Міф про природні явище розвінчували суто математичними розрахунками.
Заміряли радіус, ниточкою помітили круг рівний, випиляли, штовхнули, і крутиться воно, як у Сосниці на річці.
Роблячи крижане коло, дбали про екологію, безпеку водойми.
Чи бензопилу ми використовували без масла, бо були закиди, що ми туди масляну плівку і так далі. Ми на екологію зважаємо обов'язково.
Унікальне явище, створене в такому собі тандемі природа-людина, зацікавило не тільки мешканців Іржавця. Вихідними на окопі було людно.
Після цього відео наступного дня у неділю сюди понаїжджало стільки людей, що нам довелося взяти моторний, вірніше, із човна мотор у нас Сузуки, вставити з краєчку. За допомогою мотора на холостих оборотах це кільце цілий день крутилося. Люди, діти, є також в інтернеті, в Тіктоці вже відео я виклав. Було весело.
А поки дорослі та діти відпочивали на природі, було запущено процес аерації.
Ми в воду додаємо кисень. Коли двигун працює, він захватує повітря і вода насищується кислородом. Плюс там далі <clears throat> рубали ополонку і туди вже спеціальною помпою перекачували воду, яка теж додавала кисню воду.
Для створення незвичайної зони відпочинку та проведення процесу насичення води киснем знадобилося небагато часу, ділиться староста Іржавецького старостинського округу Сергій Сирота. Крижане коло діаметром в 16 метрів з'явилося всього за годину. Над створенням унікального природнього явища працювало 4 людини.